Складають речі, миють меблі та перебирають документи. Працівники Центру захисту тварин власноруч прибирають наслідки пожежі. десятого жовтня Житомир частково був без світла через ракетний удар. Як розповідає директорка комунального підприємства, коли електроенергію подали, замкнуло проводку. Займання почалося в кабінеті адміністрації.
Півдня ми були в укритті, після почали, хотіли працювати, доглядали за тваринами, прибирали. Ну, відповідно, електроенергії не було цілий день.
Замикання сталося близько дев'ятої години вечора. В центрі був черговий працівник. На диво, директорка вирішила повернутися на роботу. Побачивши вогонь, хотіли загасити самостійно, але вже через хвилину викликали рятувальників.
Я вирішила повернутися якось інтуїтивно і переночувати на всяк випадок, враховуючи вранішні події. Розуміла, що працівниця одна, багато тварин, і я маю тут залишитися. Бачила, що горить біля оргтехніки, провод, проводка сама, тобто все разом там було. Почала діставати вогнегасник, і поки я його готувала, хоча мені здавалося, це швидко було, я вже заглянула, і полум'я було вже більш потужне, і дуже багато було диму.
За лічені хвилини надзвичайники погасили пожежу. Після приймали рішення щодо евакуації тварин, але вона не знадобилася. В центрі розповідають, що зазвичай тварини чутливі до подібних ситуацій. З-поміж усіх вирізнилася білява красуня, яку тут жартома називають генеральним директором. Вона, як справжній керівник, була спокійна і привітлива до рятувальників.
У нас було кілька собак в холі, і, в принципі, всі вибігли, і, я розумію, десь ховалися, але потім вже, коли пожежу загасили, Печенька повернулася і вже бігала серед пожежників, віталася, мабуть, якось ще хотіла теж допомагати приймати участь. Насправді, навіть ця ситуація показує, що дуже стресостійка собака.
У центрі захисту тварин частково відновили електропостачання. Вже зараз можна сказати, що потрібна нова оргтехніка та ремонт у кабінеті. Суму збитків нині підраховують.
З вчорашнього вечора всі працівники дружньо стали і почали ліквідовувати наслідки, прибирати, переносити документи, наводити лад. Також зараз працюємо над підрахунком завданої шкоди. І першочергово нам треба відновити в повному обсязі електропостачання, тому що воно дуже постраждало. І вже після будемо працювати над тим, щоб робити ремонт в цьому приміщенні. Ну, на щастя, тільки одна кімната постраждала, тому, в принципі, це реально зробити за короткий час.
Поки центр працює в обмеженому режимі. Планові операційні втручання перенесли, приймають лише ургентних тварин. Скільки потрібно часу, аби повністю ліквідувати наслідки пожежі, прогнозувати не беруться.